Усіх вітаю на моєму каналі MyWayToPro. Сьогодні ми трошечки поговоримо про е, продовження біт, бітових операцій. Е, сьогодні у нас буде побітові зсуви ліворуч, праворуч та е, беззнаковий зсув е, праворуч. Трошки е, теорії. Перше, що ми роздивимося, це е, логічний зсув ліворуч, left shift. Він записується е, таким символом, два знаки менше і е, якесь число. Е, число м, вказує, на скільки символів нам потрібно зробити цей зсув. В даному випадку ми робимо зсув ліворуч і е, ліві символи, тобто у нас було ось таке число, да, аналог трійки. Ми його зсуваємо ліворуч е, символи на два знаки. У нас два знаки оці уходять ліворуч, ось вони виходять. А справа у нас заходять нулі. І ми отримуємо в форматі, да, якщо тут байтове значення, то ми отримуємо нове якесь число, але є е, деяка логіка в цьому. Зсув ліворуч – це аналогія помноження на два в степені числа зсуву. Ось тут формула, якщо ми е, якесь число е, зсуваємо ліворуч на е, кількість розрядів А, то це дорівнює формулі, коли ми це число помножаємо на двійку в ступені А. В даному випадку у нас засунуто ліворуч на два знаки. Два знаки це дорівнює два в ступені два, тобто чотири. Ми трійку множимо на чотири, отримуємо дванадцять. Є деякі особливості. Якщо тип змінної байт, то буде відбуватися усічення, да, будуть байти уходити і, ну, тільки от циркулювати ось цій області своїх розрядів, да, восьми символів. Якщо тип змінної буде int, double, то зліва буде відкриватися байт і, ну, більш ширші можливості, да, для заповнення нового числа. Значить, запам'ятаємо, що зсув ліворуч – це множення по спеціальній формулі, але у один такт. Якщо ми будемо так множити звичайним способом, то з точки зору оптимізації це буде не так оптимально, як робити це за допомогою зсувів. Наступний приклад, схемка невеличка, це зсув праворуч. В даному випадку запис такий, два знаки більше і зсуваємо на два символи, да, на два знаки.
Злів, зліва у нас заходять е, цифри. Заходять не просто так, а заходять ті цифри, які були у першого числа е, на першому місці з краю, да, ліворуч. Якщо тут була одиничка, то і заходити будуть одинич, одинички зліва. Якщо би тут був нуль, то будуть заходити нулі. Зсув праворуч – це аналог ділення, теж в один такт. І в даному випадку ми бачимо, у нас було число мінус сто двадцять сім, яке в байтовому вигляді ось таке. Ми робимо зсув праворуч на два знаки. У нас ось ці знаки уходять праворуч і вони е, уходять у нікуди. І натомість ліворуч у нас заповняється двома одиничками, тому що перший знак у нас був старший, да, знак, а у нас був одиничка. Сюди заходять дві одинички, і це залишок, який залишається від частини першого числа. Тобто оця частина, вона займає місце ось тут. Так, це аналогія е, ділення, да, в один такт. Якщо ми число х зсуваємо на а розрядів праворуч, то це аналогічно формулі, що ми число х ділимо на двійку в ступені числа розрядів. В даному випадку ми мінус сто двадцять сім ділимо на два в ступені два на четвірку. І коли ми ділимо, то у нас є ціла частина, це тридцять дві, тридцять два. І залишається знак мінус. Так? У нас перший старший цей знак, символ, да, це якщо одиничка, то це буде від'ємне число, якщо нуль, то це буде додатнє число. І останній наш теоретичний приклад – це зсув беззнаковий праворуч. Він позначується як три знаки, знаки більше. Вставляємо число розрядів, на які зсуваються. Тут є така штука, що ми, незважаючи на те, який у нас був перший знак, да, то було одиничка або нуль, все одно будуть вставлятися нулі, і це є його особливість. Якщо у нас, ну, в даному випадку тут приведений приклад, коли так співпало, що у нас було число мінус сто двадцять сім, ми робимо зсув праворуч на два символи, і е, ліворуч, да, ці два символи стають нулі, ось ця частина переходить от сюди, і ось ці два знаки, вони, два символи уходять праворуч у нікуди. В даному випадку теж відбулося, що мінус сто двадцять сім перетворилося в тридцять два, але загальне правило таке, що якщо у вас число, перше число, да, до якого буде потім застосовуватись такий зсув праворуч беззнаковий, якщо воно додатнє, то воно відпрацьовує таким же чином, як і зсув праворуч звичайний. Якщо ж число від'ємне, то Там трохи інша формула діє, але о, загальна схематика така, що старші біти е, стають нулями, і вони перетворюють число у додатнє число, і ми зараз роздивимось на прикладі, як це е, виглядає. У нас є три змінні A, B, C. A у нас трічка, B у нас мінус сорок тисяч і C у нас мінус сорок тисяч. У нас інтовий тип даних. Інтовий тип даних означає, що у нас ось int це чотири по вісім, да, у нас тридцять два розряди присутні. І що ми робимо? Ми A, B, C перетворюємо, ну, робимо зсуви, і ці значення цих зсувів призначаємо новим змінним x, y, z. Значить, для x ми зробили зсув ліворуч на два символи, для y зсув праворуч змінної b на два знаки, і е, беззнаковий зсув на два розряди для е, змінної c. Тут спеціально, да, мінус сорок тисяч і мінус сорок тисяч однаково, щоб ми відслідили, як воно буде у байтах е, представлено. Буде виведено звичайні наші інтові значення, а також буде виведено <clears throat> результат цих зсувів в форматі, бінарному форматі. Ми е, кажемо, що нам буде представлено всі тридцять два символи у вигляді стрічки, і там, де у нас будуть пусті місця, ми замінимо їх нулями. Запускаємо і дивимось результат. Те, що у нас відбулося арифметично, да, в один такт. При зсуві ліворуч ми трійку помножили на два в ступені два, тобто на четвірку, трійка помножена на четвірку у нас дала результат дванадцять, тобто х у нас дванадцять. Далі зсув праворуч, ми беремо мінус сорок тисяч, і е, що ми робимо? Ми мінус сорок тисяч ділимо на два в ступені два, тобто на чотири, і отримуємо мінус десять тисяч. Ось це результат цього обчислення. Е, в даному, ну, взагалі, да, якщо ми зараз маємо дуже потужний комп'ютер, то це не так важливо, але у часи, коли кожен мегабайт і кожна тактова частота процесора була на рахунку, то це було важливо. І насправді і зараз, щоб досягнути повної оптимізації, да, ми можемо використовувати ось ці речі. І третій приклад у нас, коли ми перетворюємо а, змінну C, мінус сорок тисяч, робимо беззнаковий зсув на два розряди, да, праворуч, ми отримуємо вже якесь інше значення. Тут у нас значення один мільярд, да, ну це інтове значення, ми знаємо, да, що у нього там достатньо а, чисел. І а, що ми бачимо? Ось у нас B мінус сорок тисяч, ось у нас таке значення приймає. Тобто зберігається знаковий символ, одиничка, да, це ознака того, що це від'ємне значення. І е, ми бачимо, що у нас є це число мінус десять тисяч, ось воно виглядає так після того, як ми зробили ось цей зсув праворуч на два розряди.
І е, ту ж саму операцію, але без знаку, ми зробили теж з мінус сорок тисяч, тобто вихідна, е, вихідне наше байтове представлення було однаковим як у B, так і у C. І ми бачимо, що тут у нас перші два розряди зайняли вже нулі і посунули все, що було праворуч. Останні два знаки, які тут були, вони були викинуті і ліворуч зайняли два нулі. Число стало додатнім і воно має отакий вигляд, да, якщо в десятковому його виразі. Так як я й казав, що при роботі з додатніми числами у нас беззнаковий зсув праворуч, він відпрацьовує так само, як і зсув праворуч звичайний. Ось я сорок тисяч і сорок тисяч приводжу, запускаю програму. Ми бачимо, що у нас, ну, дванадцять це трійка відпрацювала, як і раніше, сорок тисяч у нас на два в, два в другій ступені розділено, це ми десять тисяч отримуємо вже додатні. І так, так же само відпрацьовує і беззнаковий зсув праворуч на два знаки ми отримуємо теж десять тисяч, тому що у нас не відбувається перетворення з від'ємного знаку на додатній, тому що у нас і так були нулі у початку. Такі підходи, да, для зсуву це дуже корисно і е, має для нас якісь і позитивні наслідки використання е, таких обчислень. Усім дякую за увагу, підписуйтесь і до наступних зустрічей.